Фармадол. Забудь про головний біль.
Майже три тисячі нових хворих щороку. Є така статистика. На сьогодні меланома є найбільш поширеним видом раку шкіри. Однак треба зауважити, що це одна з небагатьох онкохвороб, яку можна запідозрити самостійно. І все, що потрібно для цього зробити, просто частіше і уважніше дивитися на себе в дзеркало, оглядати себе. І насправді звичайна родимка може перерости в злоякісну пухлину, і тому важливо а, і робити ось цей а, власний огляд, так, і все ж таки перевірятися у лікаря. Тож, які родимки на тілі можуть бути злоякісними, а, як їх правильно перевіряти і хто в зоні ризику? Прямо зараз будемо говорити більш детально а, з нашим гостем в студії «Сніданку» лікар-онколог Микола Анікусько. Доброго раночку.
Доброго ранку, Тимур. Доброго ранку, Людмила.
Вітаю. Вітаю. Так, прошу.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, ну от дивіться, да, щороку є статистика, щороку в Україні на, ну, можемо присісти, щороку на п'ять-сім відсотків більше хворих саме на рак шкіри, в тому числі пацієнтів, яким діагностували саме меланому.
Дякую.
Так? А, яка ситуація зараз і наскільки ем, важливо перевіря-, перевірятися не лише влітку, тому що все ж таки ми більш оголені в цей проміжок часу, а, і особливо зараз навпаки ще більше.
Ну, перше, я дуже вдячний, бо, як правило, загалом ми зустрічаємось наприкінці весни і говоримо, як, яким чином зустрічати літо, ми говоримо, як засмагати, які засоби а, захисту шкіри від сонця ми мусимо використовувати.
Угу.
І, як правило, ми це так дуже дружньо, friendly, я навіть ніколи не одягаю халат, який <laughs> трошки, трошки обмежує, ну не обмежує, робить нашу зустріч офіційно. А якщо говорити про захворювання шкіри онкологічні, то це треба робити два рази на рік. Перше – це кінець весни, коли ми плануємо наше літо. І друге, дуже вчасно зараз, середина, кінець осені, коли ми вже підводимо якісь підсумки для того, щоб подивитись, а яким чином сонце відобразилось на нашому здоров'ї, яким чином, так.
За цей сезон, так?
Кількість статистично зараз ми бачимо чотири-сім відсотків збільшення захворювання на рак шкіри і меланоми в тому числі, але зараз, зараз ми не зможемо сказати, яким чином, бо є, відверто кажучи, є обмеження в, в підрахунку статистичних даних, багато онкологічних установ або змінили свої профілі і надають допомогу пораненим, або вони переселились, тому в статистичному плані дуже важко буде казати. Але ми очікуємо, що найближчі два-три роки кількість е, злоякісних утворень шкіри, вона збільшиться. І одне з цих головних чинників – це, це вплив саме стресу людини.
Стрес.
Як, як стрес дасть, як, яким чином він буде.
Тобто меланома може з'явитися не тільки від прямого сонячного світла, так, а саме від...
Да, да. У кожної людини, що живе на планеті, онкологічні пухлинні клітини утворюються щоденно. Але не кожна пухлина, не кожна клітина дасть пухлину в своєму майбутньому.
Угу.
Тому визначати, які зміни відбулись за цей час, це дуже важливо. І таких, такі пацієнти, я не кажу, що хворі, вони мусять підійти до лікаря, лікаря-дерматолога, дерматолога-онколога, онколога і показати свою шкіру, показати, яким чином що змінилося.
Угу.
Як правило, візуально, як правило, це візуально.
Це просто хоча б візуальний огляд, так?
Воно не потребує якихось дороговартісних а, методів обстеження. Ці вони використовуються, якщо вже є меланома, для стадіювання. А, як правило, для цього треба професійне око і один прибор, я його привіз з собою. Він називається дерматоскоп.
Угу.
А дуже зручна річ, вона нагадує фонарик.
Угу.
А в ньому розташовано спеціальне скло, лінза, яка дозволяє збільшити зображення. В ньому є метричний поділ, який ми можемо побачити, ну, що завгодно. Ну, наприклад, перед нами стає склянка кав, це чай чи кола, наприклад. Якщо ми побачимо і будемо дивитись на поверхню, от я візьму копійчину, наприклад, да? І я кину її в цю воду, в, в, в цю. Якщо побачу, я, я через товщу, товщу води, товщу води ніколи не побачу.
Підійду до вас. Так не видно.
Чорна.
Так не видно. А от чи буде видно, власне, через ваш агрегат, як через дерматоскоп, да?
А дерматоскоп, та, дерматоскоп, дерматоскоп, а дерматошкіроскоп, дивитись, є, є ліхтарик, який дає боковий, боковий підсвітку.
Ага, зрозуміло.
І ми в даному випадку можемо бачити, на якому рівні знаходиться ця копійчина. Ми бачимо за рахунок підсвітки, що воно не чорне, а воно коричневе.
Так.
І в залежності від розташування цього пігменту, його обрисів самої пухлини, ми можемо казати, чи це доброякісне утворення, чи це, ймовірно, злоякісне. І є певні правила, вони називаються і акорди, і ей бі сі по-англійськи.
От давайте розшифруємо всі ці правила і от пройдемося, в принципі, буквально за мить.
Да, ну, коли ми, коли ми оглядаємо, ми слідкуємо за ним.
Да, за мить, за мить, за мить. Другий сніданок в ефірі із лікарем-онкологом Миколою Анікуськом ми говоримо про родимки, хороші й погані, як, власне, зрозуміти, що вони погані. І ми почали робити експеримент. У нас тут в колі на дні лежить монетка, і якщо реально от зверху на неї подивитися, її не видно, так?
Так.
І ваш дерматоскоп.
Да. І коли ми використовуємо певний пристрій, він називається дерматоскоп, при підсвітці ліхтарик збільшує її і дає бокове підсвітлення.
Угу.
Коли ми бачимо все це, дозволяє нам заглянути ніби, нібито, нібито збоку.
З усіх боків, так, да?
І ми використовуємо для діагностики перші певні правила.
Ага.
Це правила акорда або правила ей бі сі. ей бі сі краще, бо воно дуже simplicity. Це асиметрія, border, межі і C – це color. Та?
Угу.
Тобто, наскільки вона має асиметричний, асиметричний розмір. Коли ми надуваємо з вами шарик, він не, він не росте, він не збільшується в якомусь напрямі, він равномірно.
Так.
Якщо доброякісна пухлина, вона, як правило, росте равномірно. Вона має округлу або овоїдну форму. Якщо з'являється якесь переродження, вона росте більш асиметрично. Це перше.
Угу.
Друге – це колір, вона починає втрачати рівномірну окраску і е, За, за рахунок цього це, це свідчить про швидкий ріст. І ще додається це динамічний, в акорді це динаміка цих змін.
Ну, от якраз ми і показуємо це правило акорду зараз на екрані.
Да, да, да. Акорд – це асиметрія межі, краї, mm-hmm. окраска, розмір, наскільки вон ці зміни відбуваються. Це дуже важливо. Або A B C – це, це дуже правильне, правильне, теж правильний підхід.
І простіше, зрозуміліше.
Дуже часто люди питають, так в мене родинка чи в мене папілома? Розумієте, як це я, я попросив, попросив наших асистентів, щоб вони допомогли нам це уявити, коли ми говоримо.
Угу. Давайте так, в чому різниця?
Ми бачили, наприклад, ми бачимо пляму плісняви, наприклад, на буханці хліба. Це пляма, але це гриб.
Так, пляма.
І я маю перед собою теж гриб. Це те ж саме, але різниця, різниця в рості.
Печеричка.
Тобто папілома – це ознака певної характеристика росту пухлини. Вона не завжди злоякісна, але може бути злоякісна. Вона має ніжку і, як правило, найбільше турбує людей, бо вона заважає. Ми її травмуємо, коли ми приймаємо ванну, душ або носимо якийсь такий одяг, який може подразнювати. І це ознака того, що при постійному подразненні вона може перероджуватись в майбутньому. Низька, вузька ніжка і широка, широка шляпка – це означає, що це папілома. А є, наприклад, пухлина, наприклад, цей кекс, і ми бачимо широку основу. Вона виступає над поверхнею шкіри, але вона має широку основу. Це теж папілома, але, а, але це теж папілома, але особливості росту. Ми бачимо поверхню і за рахунок дерматоскопу ми можемо аналізувати її, наскільки в ній відбуваються зміни, якісь крапління, чи вона отримує якусь асиметрію, виразкування. Це для нас дуже важливо. Ми говоримо про те, що, що багато людей звертаються, воно ж не турбує мене, в мене немає ніяких вад.
Ну так.
Дуже важливо звертатись на невеличкі плями, які, як правило, не турбують. Це чорні, чорні якісь висипи, які, які людина навіть ніколи не бачить на своїй спині, наприклад. Вони приходять, ну, нема, не виступає над поверхнею шкіри, вони приходять на консультацію, ми кажемо, на це не звертайте увагу. Оце найбільш небезпечно. Мої асистенти допомогли мені, вони взяли яблуко, звичайнісіньке яблуко, і ввели туди краплю йоду. Краплю йоду. Якщо ми побачимо поверхню цього яблука, це маленька крапля, це маленька, маленька йодована, коричнева, дуже схожа цяточка. Але якщо ми...
Тобто неприроднє, це додали от зараз йоду.
Да, і це багато кажуть, це там віснушка, якась пляма, ага. Моле по-англійськи. Але якщо ми візьмемо ніж і проведемо через, а, через цей розріз яблука, ми побачимо, подивіться, що вона а, проходить дуже глибоко.
Прям до серця майже дійшло, так?
Ось вона.
Mm-hmm. І дуже часто, коли людина звертається, дуже особливо, щоб вона потрапила до фахівця, який зможе відрізнити, відрізнити це, це захворювання, бо іноді ця пляма може як бути як перевернута скеля. У неї нерівномірний ріст, вона не росте на поверхню, а вростає в шкіру.
Угу.
Тому коли іноді косметично його тільки зашкребляють, щоб зменшити це забарвлення, головна проблема залишається внутрішньою, вона в майбутньому може дати до рецидиву і виникнення злоякісної пухлини.
Нічого не зробили відповідь всередині. Угу.
Тому дуже важливо, щоб людина потрапила до фахівця, який займається цією патологією, може проаналізувати і сказати, що, знаєте, у нас є зима, ми зараз мусимо з вами пройти певні, певні обстеження, можливо, санувати вас, видалити ці утвори, бо в майбутньому через два, три, чотири роки вони можуть переродитися. І знову ми зустрінемося весною, і ми будемо говорити про засоби сонцезахисту. Це важлива річ. Тому меланома, вона саме сама пухлина, яка знаходиться на поверхні шкіри. І людина, вона не виникає за один час. Є певні ділянки шкіри, на які ми мусимо придавати дуже серйозну увагу, особливо у жінок і у чоловіків вони різні.
Які це?
Це ті ділянки, які не системно опромінюються щоденно. Ну, наприклад, це для жінок зона декольте, шия, обличчя, плечі, бо жінки ходять роздягнені, і зона нижче колін, бо, як правило, юбчина закінчується на цьому, вона постійно так, або шорти.
Обличчя? Угу. Угу. Або шорти.
Для чоловіків, як правило, це увесь тулуб, це, це все, що руки, спина, ноги, в залежності від які, які шорти носять.
Ну, ви ж кажете, не тільки від сонця вони з'являються, так?
Так, є, є речі, на які ми мусимо звертати увагу. Вони є вроджені, які вони, дитина рождає, народжується з цими утворами, а є надбані. Як правило, надбані можуть бути і хімічні опіки.
Угу.
Наприклад, людини зробили надмірний хімічний пілінг, або робили, робили якесь хімічне ушкодження, або, навпаки, термічне ушкодження. ушкодження. Вона потрапила, отримала опіки, і під час загоєння шкіри виникає диспластична зміна, переміщення пігментованих ділянок шкіри на поверхні. Вони мають такі невеличкі пігментовані.
Тобто, умовно кажучи, ви там яєчню собі готували, капнула олія гаряча.
Та виникла, виник, виник, виникла, виник опік, з'явився пухірець, який потім шкіра ця відійшла, і ми побачили пігмент на поверхні. На це треба звертати увагу. І в майбутньому або видалити, або приймати якісь застережливі засоби для того, щоб ця людина, коли отримує якісь сонячні ванни, запобігала надмірному навантаженню сонця.
Але ж це важливо робити не самостійно.
Ні, завжди, ну, я кажу, що
Ну, тобто самостійно, навіть якщо побачив, тобто тебе щось бентежить, ти пішов до лікаря, так, і далі вже тільки за його настановою.
да. Так, точно. Онкологія – це дуже, дуже а, така дружня наука. Для того, щоб не стільки лікувати. Зараз це цілий напрям є, це превентивна онкологія, профілактична онкологія, яка дає нам можливості, як, не, як запобігти раку, як зробити так, щоб а, уникнути якихось таких важких наслідків дуже, дуже довговартісного лікування. Бо якщо ми говоримо про меланому, вартість цього лікування на рік може коштувати десятки, навіть сотні тисяч доларів США, якщо говорити про лікування. І ці велике фінансове навантаження можна уникнути тільки за рахунок того, що за два-три роки до виникнення меланоми людина звернеться до нас, ми подивимося на неї і скажемо, тут треба звертати увагу, що робити та інше.
Треба постежити, так?
Пане, пане лікарю, а тут таке, можна сказати, людське народне питання, а, а злоякість або а, взагалі, а, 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 зараз скажу.
Добру якість.
Бачите, вже четверта година. Коротше кажучи, дивіться, родимка, да? А, її злоякість залежить від того, на якій вона частині тіла, тобто на руці або в іншому місці. Це різні родимки чи як?
А ні, поведінка в неї буде однакова. Поведінка у неї буде однакова. Є певні ділянки шкіри, певні ділянки тіла, де вони протікають, ну, найбільш небезпечно. Ага. Наприклад, увіальна uh-huh. меланома. Це меланома сітківки ока.
Ага.
Ви її ніколи не побачите. І навіть не кожен офтальмолог її може побачити.
Ого.
Для цього треба, а, перше, потрібно певне устаткування і фахівці.
Ага.
Іноді ця пухлина може виникати, наприклад, на слизовій оболонці, на слизовій кишкового тракту, шлунково-кишкового тракту, в
Теж не побачиш.
Опа.
кишці або прямій кишці, ви його ніколи не побачите. Або в ділянках, в піхві. Ви його не побачите.
Не побачимо.
І воно при початку свого існування ніколи не турбує. А є речі, наприклад, які, ну, найбільш небезпечні, і ми говоримо про, якщо це так звані акроміальні, акральні меланоми, меланоми кінцівок, наприклад, на тильній поверхні стопи або, або ладоні. Розумієте, тут ніколи не буває пігменту. Навіть у африканців ладоні uh-huh. і стопи, вони білі, білого кольору.
Білі.
То виникнення цих пухлин може бути, може бути небезпечним. Але вона не виникає просто так, розумієте? До, до того періоду, коли вона отримує злоякісні риси, проходить роки. Роки.
А які от фактори ризику взагалі є розвитку злоякісних?
Головним, головним фактором ризику, їх, можливо, два, це спадковість. По-друге, це опромінення, яке людина отримала до статевого, до статевого дозрівання, це вік від там, трьох до дев'яти-одинадцяти років.
опіки під час формування шкіри. І, і певні класи шкіри, це, да, світлі, світ, да, блакитні або сірі очі, а більшість, як правило, п'ятдесят родимок – це вже розплата за те, що людина в віці там десять-одинадцять років отримувала якісь опіки.
Ну, от ми зараз бачимо якраз фактор ризику розвитку меланоми, так? Угу.
Ми перше познайомились з сонцем,
А тобто, виходить, що, я перепрошую, от якщо є хоч щось із цього переліку, то треба вже пильно стежити за собою, так?
да, що ви в групі ризику, то це говорить, що ви мусите е, відноситись до сонця дуже, дуже ретельно, а раз на рік або два рази на рік звертатись до нас, а слухати наші весняні передачі, які засоби використовувати для того, щоб запобігти виникненню цих пухлин.
Угу.
І ви ж соціалізовані, ви не, ви не Робінзон Крузо, ви не живете на острові. Подивіться свою шкіру. Що не бачите, у вас є камера в телефоні, mm. хай дружина, мати зробить фотографії.
Друг, подруга, так, будь-хто, так?
Да, друг, зробіть фотографії і показати. Підійдіть до лікаря, це, це не є складно. Особливо в Києві. В Київ зараз у нас як медичний хаб. Дуже багато людей приїхало сюди. Ми надаємо безкоштовну допомогу всім, що хто в неї потребує, хто в неї бажає.
Головне пильно стежити і слідкувати. І тепер, Руслан, коли ти захочеш у когось попросити голу фоточку, ти можеш сказати, що це я хочу просто перевірити, чи є в тебе меланома.
І використовуй макрозйомку.
Ти мої думки прочитав, так.
Ну, але для цього йому теж треба показати, що якесь свідоцтво. Я лікар, маю на це право.
Так.
Ну, я маю, в принципі, право оглянути, а вже вердикт, то вже пана лікаря має бути.
Ну, див, ну дивлячись кого.
Оце питання, так.
Да, в будь-якому разі, найголовніше, що ми сьогодні почули, що дуже важливо все ж таки обстежувати себе.
Да. Я дуже хотів би, щоб, коли ми говоримо про меланому, багато людей не розуміють, що я давав декілька фотографій, а я хотів би, якщо можливо, просто продемонструвати їх. Якщо це можливість є, показати їх на екрані, щоб ми мали уяву, про що має мову.
Зараз покажемо. Ага.
От, будь ласка, дивіться, ліва колонка – це так, як воно виглядає на шкірі. А, а бачите, які прояви?
Угу, угу.
Майже. І якщо ви їздите в громадському транспорті, оце опіки початкові після, після сонця. І, а справа, права, права колонка – це вже під, під час дерматоскопії. Це збільшення, іррегулярний край, різна окрас.
Угу.
Бачите, всі ті явища, про які ми казали. А ліворуч ці плями, які, ліва колонка, які не турбують. Вони окремо в такий е, білий, білий квадратик винесені, щоб людина розуміла, оце може і вб'є вас, якщо ви не звернетесь своєчасно за медичною допомогою.
Ну, я Дуже сподіваюся, що наша з вами розмова спонукатиме, от зараз закінчиться другий сніданок, там буквально за десять хвилин, сходити до дзеркала, одивитися, оглянути себе, так, і якщо щось таке підозріле знайти, то одразу йти до лікаря, тому що чим раніше, тим більше шансів, що це все буде недорого і, найголовніше, без наслідків.
До лікаря. І перспективно, і, і гарантовано.
Дякую. Микола Анікусько, лікар-онколог, і от поговорили, власне, про те, як важливо оглядати себе і стежити, щоб не з'являлося нічого зайвого на нашому тілі.
Дякую.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.